Окей. Текст, ну, ще раз представлюсь, про всяк випадок, Лариса Подкоритова. Займаюся психологією, пишу про психологію, викладаю психологію, досліджую психологію, практикую психологію. В общем, психологія, психологія, ще раз психологія. Зараз нам зачитаю три невеличких текстика. Два – це як родичі. Один текст запланований, інший спонтанний, як то <clears throat> буває інколи. І, власне, перший текст. Третій, як буду встигати. У нашій темряві живуть звірики. Перші звірики на узліссі, ті, що ми ними пишаємося. Ти знаєш, як я можу сказати? Взагалі я спокійний, але якщо мене довести, не буди в мені звіра, бо ж не знаємо, кого розбудиш, хом'яка, жабу чи таки тигра. Знайомо? Багато хто з нас має у собі властивості, що ніби і непристойні, але ж такі особливі. Другі звірики, ті, що глибше, то наші болечки. Вигляда таке створіннячко з-поза спини скривавленими очима, і всім все стає зрозуміло. Ти знаєш, що мені в дитинстві сказали? У мене така травматизація, і ворогу не побажаєш. Хоч болять, але гріють, а деякі ще й німб мучеництва очима підсвічують. Треті звірики живуть у глибокій темряві, і про них тільки ми знаємо. Бо їх страшно страшенно соромимось, бо можуть наслідити на репутацію, подряпати імідж, і тоді, а що ж люди скажуть? Та найглибше у темряві, у її осерді живуть справжні звірі. Вони можуть вбити, побити, збезчестити, зняти це на твій телефон і кинути у тік-ток, щоб набрати лайки. Вони пройдуть повз і не нададуть допомогу. Вони зроблять що завгодно, якщо їм дозволити що завгодно зробити. Вони проявляються в соціальних експериментах, війні, нещастя і, як не дивно, у сяйві слави, грошей і влади. А які свої звірики знаєте ви? Це була запланована дитина, не запланована дитина. Дай побути мені у моїй темряві. Не кричи, що мене розірвуть тут на шмаття звіри. Вони кидаються, коли я обертаюсь до них спиною на твій крик.
Дай побути мені у моїй темряві, подивитися в очі моїм звірям і почути, про що вони виють. Зрозуміти, якими ходять стежками і в яких печерах вони ночують. Вони самі покажуть, якщо знатимуть, що я їх не вб'ю, як ти вимагаєш. Дай побути мені у моїй темряві. Чим більше ти тримаєш мене тут за руку, тим густішою стає темрява, тим несамовитіші звірі. Але я забираю себе у тебе і йду в свою темряву до своїх звірів. Вивести їх на світло. До тебе. Ну і так, після мене нікого нема. Дев'ятої людини немає.
Бажаючи тільки. Ну, час у нас є.
Ну, якщо я остання, то окей, якщо не остання, то ще краще. Але то не для всіх авторів, і не лише для авторів, а й авторок, музикантів, музиканток і так далі. Що робити з внутрішнім критиком? Розкритикуйте його. Наприклад, поясніть, що в нього геть нема критиканського таланту. Його критика нікому не потрібна і потрібна не буде. Скажіть, що він не вміє і ніколи не вмів критикувати. Всі його спроби критики – нікчемне м'явкання сліпого кошеня. Обґрунтуйте, що його критика смішна, нікчемна, недолуга і безталанна, від неї жодної користі, зиску і розвитку. Уважно вислухайте свого внутрішнього критика і поясніть, що перш ніж критикувати, він має з відзнакою закінчити критиканський університет, бакалавратуру і магістратуру, поступити в аспірантуру, захистити дисертацію на здобуття наукового ступеня доктора філософії з критичних наук, щонайменше 5 років навчатися на курсах критичного мистецтва під супервізією Міжнародної критичної асоціації, і лише після того, можливо, він зможе десь щось якось когось критикнути чи бекнути. Ну і звісно, подивіться на свого внутрішнього критика з мовчазною поблажливою посмішкою людини, яка все знає, все розуміє. І оці потуги щось комусь довести її безмежно втомили. Які ще варіанти внутрішньої критики, внутрішнього критика ви знаєте?